Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Традиційно розпочну з одягу, але у відео будуть також і сумки, і взуття. Першим хочу показати светр від Tommy Hilfiger в розмірі L красивого малинового кольору, кольору фуксії, за складом він доволі незвичний, дев'яносто відсотків котон і десять відсотків льон. Светр в дуже хорошому стані і колір добре збережений, тобто він не є такий от запраний. Ось так виглядає в примірці, скоріше за все він чоловічий, оскільки тут дуже довгі рукава, як для жіночого светру все-таки задовгі. Але за рахунок свого такого яскравого рожевого кольору, я думаю, він цілком годиться і для жіночих образів, тому це такий доволі універсальний светр, ще й хорошого якісного бренду. Наступна знахідка – ще один яскравий светр такого насиченого синього кольору в розмірі М. Склад тут вісімдесят два відсотки віскоза, вісімнадцять відсотків нейлон. Непоганий склад і на перший погляд був хороший стан, але насправді в примірці виявилися ось такі якісь розводи, плями незрозумілі. Таке враження, що він був якось неакуратно складений і ось ці такі от заломи на ньому залишилися. Дуже шкода, адже светр має дуже унікальний красивий колір і не часто такого плану так можна знайти в такому кольорі светр. Сьогодні мені якось пощастило на кольорові речі, і наступна знахідка ось такий червоний кардиган. Зроблений він в Італії, і дещо він нагадує якусь таку вінтажну річ. Іде він з двома кишеньками, за складом хороший, п'ятдесят відсотків тут вовни мірінос, а решта п'ятдесят відсотків акрил. Ось так він виглядає в примірці, він йде подовжений, з такими великими чорними акцентними гудзиками, але я зовсім не люблю такі от речі в такому стилі, він доволі класичний, а ви, напевно, помітили, що я все-таки люблю більш такий розслаблений стиль, кежуальний. Беру до примірки ось такого плану кардигана лише тому, що мене дуже часто в коментарях просять показувати не лише спортивний одяг, не лише худі, світшоти, але й, власне, класичні речі, блузи, піджаки і кардигани. Наступна знахідка цілком в моєму стилі – це ось такий от светр грубої в'язки від італійської фірми пі ел ті в розмірі ес ем. Це, я б сказала, навіть не светр, оскільки тут така довжина, що дозволяє його носити або як туніку, або як плаття. На жаль, бірка тут відрізана, не можу сказати склад, але по відчуттях все-таки, скоріше за все, він з акрилу.
Ось так він виглядає в примірці. Насправді дуже така універсальна річ, і можна його носити в різних варіантах, і як светр, як туніку, і, звісно, як плаття, оскільки груба в'язка, вона не просвічується, і як платтячко, таке от коротке, міні, теж воно цілком піде. Дуже цікаво зроблені рукава, вони такі, бачите, як приспущені і такі доволі пишні, але водночас не роблять громісткими плечі. Далі хочу вам показати ще одне плаття, уже цього разу літнє, от з такими вишитими дельфінами. І подивилась на бірочку, скоріше за все, воно вінтажне. Написано, що зроблене воно в ю ес ей в Америці. Розмір вказаний ікс ель, за складом воно на п'ятдесят відсотків з бавовни, п'ятдесят відсотків тут поліестру. І зважаючи на те, що воно вінтажне, воно в дуже хорошому, ідеальному стані. Якість у плаття теж дуже класна, тканина щільна, не просвічується, йде в такий тонесенький рубчик, воно таке щось проміжне між максі і міді. І такого плану плаття я дуже люблю, вони на літо дуже комфортні, дуже зручні. Оздоблене воно ось такими внизу стразами, а також вверху теж стрази, стрази усі на місці, не повідклеювалися, тобто стан у нього справді просто супер. У мене є такого плану кілька чорних суконь, тому, власне, собі його не брала, але загалом воно мені дуже сподобалося. Це платтячко якраз належить до такого вінтажа, яке от зовсім не виглядає старомодним, а можна його носити в будь-який час, і воно буде актуальним. Наступними хочу вам показати штани. Мені чомусь спочатку здалося, що вони можуть бути шовкові. Насправді в нас тут поєднання віскози і поліестру. Тканина така як атласна і ніби зжата. Колір доволі класний, такий оливковий, щось таке проміжне між зеленим і навіть золотим. Штани більш такого вечірнього варіанту, тобто не на щодень, а все-таки вони мають вигляд таких от святкових. Але от приміряла їх і весь ось цей святковий шарм кудись зник. Виглядають вони якось дуже простовато, буденно. От є речі, які от поки тримаєш в руках на вішаку, вони класні, але рівно до того моменту, поки їх не вдягнеш на себе. Я б навіть сказала, що це якийсь такий концертний варіант штанів, ну, одним словом, я в них розчарувалася. І наступна знахідка – це такі ультрасучасні штани, джинси, вони новесенькі, ще з картонною магазинною біркою. Це у нас фірма пі ел ті, італійська фірма. Це у нас розмір чотирнадцятий, але вони надзвичайно довжелезні, на якийсь дуже високий зріст ідуть. І подивіться, як оригінально зроблені тут внизу штани. Це ніби верх штанів, бачите, вони теж з такими от гудзиками. Щось схоже мені трапляється вперше, ніколи раніше схожих джинсів не зустрічала. І давайте я вам їх покажу в примірці. Ось такі вони, бачите, донизу трішечки йдуть гармошкою, оскільки справді вони дуже якісь великі. І як для чотирнадцятого розміру виглядають, якщо чесно, гігантськими. Вони і вверху так злітають, ось тут такі. Ну і по довжині теж якісь просто гіпердовгі, гіпер такі от великі.
Це такий дуже молодіжний варіант джинсів, але одночасно дуже вони стильні, дуже акцентні, прям вау. Я від них в захопленні. Якщо б вони були трішки коротшими, я б, напевно, собі їх купила, але обрізати немає сенсу, оскільки втратиться уся їхня краса, так, низ цих штанів, джинсів, це така от їхня родзинка. Наступна знахідка, знову ж таки, вінтажна, це спідниця, зроблена в Італії, і вона на шістдесят відсотків з вовни, що є великим плюсом. Вона такого класичного прямого крою, тому, в принципі, те, що вона вінтажна, зовсім не помітно. Цілком сучасна спідниця. І давайте я вам її покажу в примірці. По розміру спідниця мені підійшла просто ідеально. Це у нас спідниця Максі, і дуже круто вона виглядає з такими грубими черевиками. Позаду має розпорку, вона має підкладку, тому зовсім не світиться, ну і стан у неї теж дуже хороший. У мене в гардеробі є практично ідентична спідниця, але, до речі, не вінтажна, а сучасна і теж вовняна, тому цю брати собі не буду, оскільки так з досвіду скажу, що свою спідницю я, напевно, вдягнула один раз за усю зиму, оскільки ви бачите, що я практично ніколи в спідницях не ходжу. Заважила ця спідниця небагато, всього-навсього сто п'ять гривень. Ціна за кілограм, нагадую, триста двадцять дев'ять гривень. А от джинси важкуваті, їхня ціна триста п'ятдесят чотири гривні. І переходимо до сумок і взуття. Ось тут така висіла яскравого червоного кольору, щоправда, вона з ненатуральної шкіри, це у нас замінник, але стан у неї бездоганний, ідеальний, без дефектів. Вона такого середнього розміру, ну, але форма у неї така собі, якщо чесно, я б з такої не ходила. І поруч тут були дуже стильні босоніжки, білі, на високих підборах, з такими тонесенькими лямочками. Просто супер класні і сучасні, вони теж не з натуральної шкіри, але виглядають прям вау. Також тут висіла ще ось така бежева сумка, схожа на вінтажну, і ось такий теж дуже схожий на вінтажний рюкзак з екошкіри. Усе в дуже хорошому ідеальному стані. І дивимося, що тут цікавого з взуття. Гляньте, які були тут босоніжки на грубій танкетці, височезних підборах від фірми Primark. Ще ось такі непогані на низькому ходу босоніжки в коричневому кольорі від фірми New Look. Люблю в цьому магазині Second Hand розглядати взуття, тут його завжди багато і трапляються справді в хорошому, практично ідеальному стані пари. Ось, наприклад, такі балетки, видно по самій устілці, що вони практично не ношені, вона не затерта і взагалі вони так ідеальні, в класному такому гірчичному кольорі. Поруч ще були чорні, але видно, що ці чорні ношені. Ось такі так туфельки класичні від Next. Вони в нас, до речі, з натуральної шкіри, дуже красивий мають мис. Також цього разу є багато і домашнього взуття, тапок. Ось ці подумала, що можуть бути від АК, але це у нас теж фірма Next. Дуже схоже, що це у нас натуральна овчина і замша.
Дивимося далі, були ще ось такі балетки з такими от перемичками, теж дуже класно, стильно виглядають, фірма New Look. І знайшла ще ось такі високі конверси в чорному кольорі, але по підошві видно, що вони ношені, адже підошва є скошена. І переходимо до сумок. Ось така була дуже оригінальна сумочка цікавої форми, з цікавими ручками, і колір у неї такий металізований, щось проміжне між срібним і бронзовим. Ще була ось така чорна сумка кросбоді на одній довгій ручці, яка регулюється, так, довжина її регулюється, можна собі робити довшою чи коротшою. І ось така дуже класна круглої форми пудрового кольору, і вона прям дуже схожа на ту, з якою я сьогодні прийшла. У мене, щоправда, це натуральна замша, а це у нас замінник. Насправді не так часто можна натрапити на сумочку такої форми, ще й такого класного кольору. Вона була трішечки замурзана і ціна її вийшла вісімдесят гривень. Через дефект я її не взяла, а в принципі можна було б купити. Вона просто б ідеально підійшла до моєї курточки і могла б стати альтернативою так моїй сумці. По розміру вони практично ідентичні, так, прям дуже схожі. І я велика прихильниця таких невеличких сумочок, яких можна носити на плечі чи через плече. І ще мені дуже сподобалася ось така велика сумка шопер, вона як бронзова, з таким напиленням, прям дуже стильно, красиво виглядає. Має одне просторе відділення всередині кишеньку. Це у нас фірма Next і вона з натуральної шкіри. Дуже мені сподобалося, єдиний був нюанс, у неї затерті кутики, от затерте це от бронзове напилення. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!